І в військовий, і в мирний час, і особливо під час війни, звичайно, що культурі не вистачає фінансової підтримки. От, тому що є дуже багато проєктів, які зараз вони, ну, автоматично зупинилися, тому що війна. От, але їх і було важко реалізовувати і до війни, тому що немає належної підтримки фінансової ні з боку держави, ні з боку бізнесу, меценатів і спонсорів. От, тому, звичайно, що я сподіваюся на те, що коли ми закінчимо цю війну нашою перемогою, то і враховуючи увагу світового співтовариства до нашої держави, ситуація буде змінюватися на краще, і наші митці вже зараз успішно працюють і виступають і в Європі, і в Америці, не для діаспори, а для, ну, як то кажуть, громадян тих країн. От, тому думаю, що наша культура буде розвиватися, і ми будемо всі задумані нами проекти зможемо реалізовувати тут, в Україні.